I never really know.
Привіт, друзі! Зовсім трішки залишилось до Різдва та Нового року, тому потрібно приготувати ще один варіант салату, щоб ви змогли вибрати собі на святковий стіл один з рецептів. І сьогодні в мене буде е, салат дуже-дуже смачний з креветкою, грушею та соусом вінегрет. Друзі, це, як завжди, дуже смачно, корисно та просто. Тому давайте готувати.
I never really know what's going on.
І для нього нам знадобиться листя салату, авокадо, груша, обов'язково стигла, ароматна та солодка, але не дуже м'яка. Помідорчики чері, зубчик чеснику. Тут у мене свіжий тим'ян, але можна використовувати е, сушений. Креветка, вона в мене вже зварена та почищена. І для соусу винний оцет або лимонний сік, діжонська гірчиця, оливкова олія, сіль та перчик. І ще я хочу використати, в мене є ось такий соус на основі винограду мускат, дуже смачний, але це зовсім не обов'язково. Просто в мене такий, люблю різні соуси, якось купувала в Фозі. Якщо ви також любите, завжди можна використовувати для багатьох продуктів. Тому готуємо, друзі, і смакуємо. Спочатку приготуємо креветку. Так як вона у нас готова, потрібно лише трішки її ароматизувати. І для цього я додаю на сковорідку вершкове масло. Сюди зараз візьму зубчик чеснику, ось так його нарізаю, додаю тим'ян і прогрію вершкове масло трішки, щоб всі аромати чесничок та тим'ян віддав нашому вершковому маслу. Гарно прогріваємо. І зараз сюди додамо з вами креветку. Буквально одну хвилиночку е, про... обсмажимо їх та залишимо в цьому ароматному маслі. Ось так. Додам зараз сюди трішки солі, трішки чорного перчику і даємо обсмажитись. Для соусу вінегрет змішуємо е, е, так, е, винний оцет, додаємо сюди діжонську гірчицю, розмішую, вливаємо оливкову олію, все перемішую, додаю сюди сіль Додаю чорний перчик і соус вінігрет у нас з вами готовий. Гарно-гарно перемішайте, щоб об'єдналися всі інгредієнти і соус трішки загустів. Ось так, бачите, все, наш соус готовий. Зараз кубиком наріжемо грушу, кубиком авокадо і на дві частини розріжу помідорчики чері.
I never really know what's going.
Все ми з вами підготували, тепер можна збирати салат. На листочки салату відправляємо трішки соусу і гарно перемішуємо листочки, щоб вони в нас е, були в соусі, просочилися гарно і не були сухими. І на листочки можна дати трішки солі, буквально трішки, і трішки, і трішки свіжозмеленого перчику. Далі, що у нас іде? А далі ми відправляємо до листочків грушу нарізану. Як і сказала, обов'язково, щоб вона у вас була такою тверд... тугенькою, але в той же час м'якою. <laughs> Ось так, таку грушу вибирайте. І знову гарно все перемішайте, щоб об'єдналися всі смаки. Бачите, вже красиво, вже можна і хочеться з'їсти. Далі в нас іде авокадо, знову трішки розмішуємо. І дамо зараз сюди ще, так, де соус уже заділа, <laughs> і дамо сюди трішки соусу. Знову все розмішуємо. Бачите, все дуже-дуже швидко, дуже просто. Люблю такі салати, щоб вони ще були корисними для здоров'я. Е, далі, не люблю всякі майонезні салати, тим паче стільки різних соусів можна приготувати без майонезу. Так, додала помідорчики чері. І що у нас залишилось? А залишилось нам додати з вами наші креветки. Головне, не пересм-, не пересмажте їх, щоб вони у вас були е, м'якенькі. І ще я вирішила додати трішки сиру. Можна пармезан, можна грано падано. Я знайшла в себе ось такий був грано падано, тому зверху дам тро-, трішечки сиру. Так, розкладаємо креветки всі. Вже хочеться скоріше спробувати. Я думаю, ви вже впевнені в смаку цього салату, тому що такі інгредієнти смачні. Що може бути тут в нас з вами не смачно? Так, знову даємо трішки соусу, що у нас залишився. Дам перчику, обожнюю е, Чорний свіжозмелений перчик. І хочу дати трішки ще соусу на основі мускатного винограду. Таку кислинку дасть, він кисло-солодкий. Ну і зараз відкрию сир і дам трішки сиру на салат. І фінальний штрих, друзі, це смачний сир. Сиру ніколи не буває багато, забагато. Тому ось так присипаємо, обов'язково, щоб він у вас був дуже-дуже ароматний. Ще дозволю собі трішки перчику. І ось погляньте, який салат у нас з вами готовий.
I never really know.
Лічені хвилини, друзі, і салат в нас вже готовий. Дуже красивий виходить, такі кольори і зелений у нас тут, і червоний, і жовтий. Така ароматна в мене груша. Так, ну а зараз спробуємо, що ж у нас з вами вийшло. Так, проводимо дегустацію. <laughs> Поки робила, вже так хотілося спробувати. Так, ну а зараз спробуємо. М-м-м. Ви знаєте, це дуже і дуже смачно. Груші, грушу не потрібно піддавати ніякій термічній обробці. Часто обсмажують її, але вона настільки смачна, соковита, що не потрібно нічого з нею, з нею робити і давати якогось лишнього жиру. Друзі, ну як же це смачно, як же це ароматно. Так, візьму ще помідорчик чері. М-м-м. Обов'язково приготуйте цей смачний салат. Він настільки легкий, друзі, дуже легкий, дуже смачний, дуже простий, тому варто його приготувати. Так, ну а з вами, як завжди, на каналі Рецепти Джулії була Юлія. Якщо вам подобається моє відео, готуйте за моїми рецептами, ставте лайк, діліться їми з друзями, коментуйте обов'язково. Хто ще не підписаний, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. А ми з вами будемо збиратись на моїй кухні і знову готувати щось смачненьке. <laughs> Навіть хочеться швидше, швидше закінчити все і насолодитися цим смачним салатом. Так, вирішила, тепер стопроцентно буду готувати його на Новий рік. Обов'язково. І вам раджу. Побачимось!
I never really know.